От сьогодні прийшли мені зранку чотири цивілізації. Так, хто тут у нас? Це, так, добре. Оріон, Плеяди, Оріон, Плеяди, Оріон, Плеяди, Сіріус, Арктуріан. <laughs> Оріон, Плеяди, Сіріус, Арктуріан. <clears throat> Так, ми можемо задати їм питання. Можливо, ви напишете якісь цікаві питання, я з радістю зараз запитаюсь у них. Зразу скажу, чи відмовлятись від кодів, паспортів. Ну, подивіться на мій приклад, цього не потрібно робити, тому що вам треба через систему, через матрицю ще десь перейти, переїхати. Тобто те, що має відійти, воно буде само по собі відходити. Для цього не потрібно, знаєте, там спеціально щось робити, тому що це розумові тоді вже егоїстичні такі ваші дії. Угу. Так, дуже хочете знати побільше про ці, це багато різної інформації. Так, вітаються, які приймають і захищають нас. Так, давайте спитаємося у цивілізації. Ви вже задаєте питання такі вже людські, прям, ой, ще особисті. Айчка, чи що буде з Києвом, чи буде підтоплений лівий берег? Мені показують, що ні. Арктуріан показують, що ні. Коли ми їх побачимо, коли будете готові, ще не готові. Чи можливо е, контактувати звичайній людині з ними? Ні, не, це неможливо звичайній людині, тому що звичайна людина не розширена звичайна свідомість. Какое влияние на, на землян оказывают высшие цивилизации? Вопрос. Вищі цивілізації ніяке. Якщо ви не сприймаєте ці енергії, не готові їх сприйняти, і тоді, коли ви розширяєтесь до цих цивілізацій, тоді вплив є і необхідний. Тобто це важливо зрозуміти. Тобто розумієте, що вони нам пояснюють. Тобто, ну і це, в принципі, логічно. Коли ми розширяємося до них, з'єднуємося, тоді вплив безпосередній. Коли ми закриті від них, вони не можуть на нас впливати, тому що є право божественної волі. Чи може, чи є можливість людям перейти в цьому втіленні? Зараз, зараз, секундочку, так багато питань, що... Е, так, чи будемо зустрічатись з цими цивілізаціями на землі? Будемо, кажуть от мені плеяди, але не всі. Як вони нам зараз допомагають? Підказують всім, чим можемо, і тим, хто готові. Не всі люди готові сприймати цю допомогу. А ми вже закінчимо відпрацьовувати карму, коли ми вас знайшли. Я так зрозумію, що питання, напевно, до мене більше. Тут залежить від вас, а не від мене. Чи ви закінчуєте відпрацьовувати? Чи живуть людині душі, душі з різних планет, наприклад, є душі з Сіріуса? Якщо так, то тоді чи маємо ми кращі стосунки з такими душами, з якими ми з однієї планети? Живуть. Так, це правда, але вони мають бути активними. Що це означає? Коли ви розширюєтесь, от Сіріус відповідає, до нас, до своїх цих тіл, тоді ми активовуємося вас і допомагаємо. Коли ви не розширюєтесь, ми не маємо змоги бути з вами. От і все.
Душі не народжуються на інших планетах, тільки грають в це так само, як і на Землі. Душа людська грає в це, душа світла Бога не грає в це. Вона є завжди без народження де-інде. Як проходитиме трансформація Білорусі? Давайте спитаюсь у арктуріанців. Дуже скоро руйнування старих систем, відійде старий, чомусь називають, відійде старий керівник, так, саме так, і буде хтось новий, швидше всього якась жінка. І трошки буде, ну, руйнування старих систем. Я бачу, що це десь буде відбуватись, такі зміни на протязі до двох років, мені показують. Люба, що чекає на Ізраїль? Так, спитаємося, давайте Плеяди. Спочатку падіння, ілюзії, руйнування старих систем, егрегорів, потім розквіт тих душ, які прокинуться. Чи будуть люди надалі на землі проявлятись люди в людській подобі? Так, як було, не будуть. Як виглядають ваші гості, чи схожі на інопланетян з фільмів? Ні, не схожі. Інші, по-різному. Як врятувати всі континенти від повенів та катаклізмів? Врятувати? Як врятувати те, що зробить світ кращим? Ви хочете забрати у цього світу трансформацію і кращий вигляд світла і рай? Такими запитаннями. Дуже мудра відповідь, дякую. Останутся ли разные языки или будет один язык общий? Язик, мова одна буде. Світло серця. Так, яка я зараз з нами розмовляю, розуміє, і просто вам переводить, так і ви будете з усіма розмовляти. Фізично мало хто буде проявляти звуки. Як створилась людина з самого початку? Спочатку чого? Як людство розбіглось на шматочки, створився образ, подібний до Бога, але в тілі, от і все. Що буде з морями України? Велика трансформація, багато щезнуть, засуха. Провідна професія майбутнього різні. Такого не буде, що щось одне. Різні і всі важливі. Як зараз вчити дітей, здається, що система шкільна їх ламає, що робити з залежністю з гаджетами, це просто час награти, що маємо великий деструктивний вплив. Вчіться самі. Дітей не потрібно вчити, станьте прикладом для них, і вони навчаться любити. Це все, що потрібно дати їм в цьому житті. Вплив існує, деструктивний, звичайно, егрегоральний, але ви самі в цих енергіях, і діти за вами йдуть, і все. Змініться ви, і вони вийдуть з того. А як поєднати безумовну любов і війну? Що робити тим, хто не може нікого вбивати, ні людину, ні тварину апріорі, а людей все одно змушують брати зброю вбивати? Як їм бути?
Це дуже важливе питання. Бути собою, світлом, боротися, не йти і не вбивати. Ніхто не заставить ту людину, яка серцем чиста і змінила свою свідомість, вона вибере тоді іншу реальність. І Бога тоді в її реальності стає неможливим такі пропозиції. Це важливо розуміти, що ви самі будуєте свою реальність. Коли ви ще не підіймаєтесь, коли ви ще в боротьбі з собою, не приймаєте Бога і себе, ви створюєте певну реальність. Ці цивілізації є гуманоїди чи енергетичні, як вони виглядають по-різному. Так і так, є і гуманоїдальні такі, і інакше. Будет ли затопление территории Балтийского моря? Будет. Що чекає Португалію? Кризис. На що звернути увагу для українців зараз при переході, щоб цей процес пришвидшити? На Бога. Які трансформації чекають на Канаду? Чому так багато українців поїхало саме в Торонто? Щоб збудити їх, витягнути з вічного холоду їхні душі, в теплоту перевести Бога. А еще спросите, пожалуйста, будет ли восстановлен, восстановлен сад Эдем на земле, или вся земля будет таки садом? Восстановления не будет старого, только новое построение. Ну, вся земля, только новая земля. Будь ласка, спитайте, що чекає Норвегію? Криза, руйнування системи, вихід старих егрегорів. Как долго затянется трансформация Прибалтики? Будут ли республики Прибалтики, объединятся ли Литва, Латвия, Эстония, останется ли Балтийское море в этом подобии вместе? Объединяться надо им, станут сильнее, похожие коды у них для силы, выйти из Европы, стать самостоятельными. Как долго каждый в своей скорости пройдет. Що буде ще страшніше за пандемію? Ви щось бачили? Дякую. Руйнування старих систем під час вашого життя. Які цивілізації на дні Чорного моря знаходяться? Їх там дуже багато різних. Яка трансформація буде з Польщею? Пробудження, зникнуть старі системи. Яка трансформація буде в Швейцарії? Пробудження тих, хто готовий, вихід з різних законів. Чи почуємо ми про Атлантиду? Ну, почуєте, але для чого? Ще таке питання. Моя мама... Так, так. Моя мама зараз в Росії. Як скоро ми зможемо побачити, тобто коли Україна і Росія будуть в'їжджати одна в одну? Ну, це дуже не скоро. Не скоро, обмеження. До трьох років це взагалі ця тема закрита. Ну, тобто, це питання в темноті взагалі на даний момент. Чи буде дійсно нова пандемія? Нова не буде, буде інше вірус, інакше, щось з тваринами пов'язано. Але буде вражати він не всіх, не так, як Не так, як коронавірус, інакше буде. Чи буде ще одна світова валюта для всіх країн? Ні, не буде. Будуть різні. Знову ж таки, треба розуміти, що все в різних періодах по-іншому. Так само хтось мене питається там за воїни, ви так казали або так. Важливо зрозуміти, що для кожної людини інакша відповідь, тому що кожна людина має свою карму, кожна людина має свою особистість, і тут не може бути одного для всіх. Це треба зрозуміти, мої любі. І що одна робить, проходить, а що друга, я відповідала, це різні речі. І не потрібно все вирівнювати в одне, як завжди, і ще й е, щось там е, на свою думку, те, що ви собі там подумали. Це ніякого... І дуже часто я говорю одне, а ви чуєте абсолютно інше. Це теж дуже важливо. Слухайте серцем. Е, чи буде голод у світі та чи у всіх країнах? Буде усіх по-різному. Десь більше гірше, вон кажуть, пліяди. Десь гірше, глибше, а десь там, де є поля, там такого не буде, буде легше. Там, де є поля. Там, де є поля і сонечко, то там такого страшного не буде. В Україні буде, буде голод, буде невеликий, не такий сильний, як у всьому світі. В Україні це буде в такому легкому варіанті. Будут ли люди, которые пробудились, исходить из, выходить из физического воплощения в новой реальности? Будуть, але не так, як, ну, вони мусять виходити, але не так, як звичайна людина. Це є процес вознесіння і свідомий відхід, зовсім інакше. <clears throat> Как живут цивилизации, с которыми вы сейчас общаетесь? Ну, по-разному. Каждая имеет свою планету и свои устои. Що чекає на освіту? Ну, саме коли, знову ж таки, теж, тому що це один, один етап, один етап освіта де? В Україні, там, я не знаю, взагалі в світі. Треба питатися дуже так, знаєте, тому що відповідь буде така теж, так як і ви питаєтесь. Ну, стара освіта, вона зруйнується, якщо так дуже коротко. Чи буде людина в космосі на інших планетах? Вона вже є, але не як людина, а як божественна вища свідомість. Що чекає Італію? Розділення, внутрішні конфлікти, трансформація, очищення. Бачу, там вулкан буде в якійсь часті, вода, там по-різному буде. Чи варто в найближчі два роки вступати та навчатися в вузах дітям після школи, чи немає сенсу отримувати освіту в старому вигляді? Це теж дуже залежить від вас. Як, яка у вас свідомість, яка у вас дитина. Це так само, як питаються за прививки. Ну, комусь вони потрібні, хтось в них вірить, і це один рівень свідомості.
Інший рівень свідомості, коли у вас навіть уже в вашому, ну тобто вас ніхто навіть не буде просити цю прививку зробити. Це інакший рівень свідомості, інакша реальність. Тому так само і з освітою. Тому тут немає для всіх одного. Який вплив на нас оказують наші тваринки, котики, собачку? Різний, позитивний, негативний, вони відображають наші аспекти, якісь болючі, якісь енергетично чисті, якісь такі брудні енергетично, по-різному. Вже в залежності від вас, які ви. Чи шкідливий тату, як для кого? Правда, що була цивілізація великанів? Була, і не одна, їх багато було насправді. Чи всі наші технології від вищих сил? Не всі, це точно. Наступний президент України буде зі старої системи, трішки зі старої ще і трішки новий. Какие рекомендации они могли бы дать людям для скорейшего и более быстрого перехода? Больше отдаваться свету, Богу, выстраивать свою дорогу, никого не слушать, кроме Бога и своего сердца, доверять, научиться доверять себе и своей новой судьбе. Это очень важно. Про що говорять постійні проблеми з зубами на протязі всього життя? Про погану карму, низькі вібрації. Чому людство не може відмовитись від атомної енергетики? Відмовиться, ну, трішки пізніше. Що чекає Південну Америку? Пробудження, світло, руйнування старих систем, все те саме. Земля плоска чи шароподібна, як для кого, в залежності, як дивитись і яку землю. Розвиток технологій, штучного інтелекту, як все це допоможе в майбутньому для людей, які перейдуть на новий рівень? Ніяк. Це піде розкриття ваших, вашої свідомості, ваших технологій природних, важливе. Жінка-президент України буде у дві тисячі двадцять восьмому році, раніше. Чи будуть весною вибори? Бачу, навряд чи. Де зараз більше пробуджених душ, в Росії чи в Україні? В Україні. Чи буде третя світова війна? Вона вже розпочалась. Чому так діти-аутисти? Хто такі діти-аутисти? Чому так зараз збільшилась кількість таких дітей? Карма. Для того, щоб ви могли трансформувати свою карму. Це кармічні діти, які беруть на себе карму роду, вашу, народу. Вони потрібні для того, щоб ви навчились любити себе, їх, і вони так, ну, прийняттю. Чи буде, не бачу, чи буде імітація вторгнення інопланетян у дві тисячі двадцять четвертому році, для чого нас лякають? Не буде, це фейк. Чи буде по Україні ядерний удар? Неможливо, не буде. Розкажіть більше про цілителей душ, які поради, підтримки для таких людей. Вони самі все знають, якщо вони дійсно цілителі. Їм не потрібні поради, якщо вони в знанні. Якщо вони думають, що вони тільки цілителі, то це значить ще не так. Знають серцем.
Як нам харчуватися, щоб піднятись до Бога? <laughs> Ніяк. Це не впливає, коли ти не готовий. Навіть якщо ти відмовишся повністю від їжі, ти не піднімешся до Бога. Коли ти піднімаєшся до Бога, тоді змінюється твоє харчування як наслідок, а не навпаки. Австралія, Крим підуть під воду, ну, в свій час, не скоро, але не повністю якось. Чи можна уникнути якось ядерної війни у світі? Ну, поки що ні. Як це бути світлом? Бути Богом. В чому сила Чернігів... Чернігівщини в її історії, в наслідках те, що під землею? Як гармонізувати свій внутрішній світ, іде боротьба світу і темряви, віддатись Богу. Корупцію подолаємо. Як хто? Її долати не потрібно. Змінитись потрібно вам. Кіпр руйнується старе відродження кармічного коду, прийняття та перехід. Як сприймати електронну систему? Нормально, як і все, що Бог дає. Будьте з Богом, і це вас не зачепить, тому що ті, хто з Богом, ніхто не зможе керувати ними. Ніяка система, тому що ти підіймаєшся над ними. Коли очікується голод в Україні? Не зараз. Кто такие дети с синдромом Дауна, зачем они проявляются в семье, как будет происходить их переход? Особливі діти з особливим кодом, з відкритим знанням, але не можуть його передати, висказати його не можуть. Потрібні для пробудження. Також відпрацьовують карму роду. Питна вода на Україні, все буде добре, не дуже. Є загроза забруднення води. Одеса, яка доля цього міста ближчим часом? Дякую. Одна частина темна тут така, але не, не саме не половина затемнена. Тій частинці важко, трансформується, дуже змінюється. Е, щось там, я не знаю, когось посадять в тюрму, якогось вашого мера чи щось таке. Або, ну, і зовсім інакше все піде, по-інакшому. Розквіт, ну, ви перейдете зовсім на інші ресурси, навіть на те, що не думали. Тобто це стане вже вашою такою новою, скажімо так, фішкою. Що ждет Харків? Харків теж щось розділений, бачу, на дві частини. Одна чуть-чуть сіріша, одна така світліша. Пробудження теж богів. Харків такий теж має древні енергії, сонячна енергія. Такі більше харківчанам треба взаємодіяти дуже зі стихіями, особливо сонечко, вода, вітер. Тобто, от, і вони в цьому будуть сили, така магічна енергія. Я от раджу харків'янам з'єднуватись з природними стихіями, ви тоді дуже-дуже будете сильні. Чому онкологія, чому людство хворіє на онко, що це насправді таке онкологія, правильно зрозуміло, онтологія, щось ви написали? Напевно, онкологію мали на увазі. Чому людство хворіє на рак? Руйнування себе, нелюбов до себе, несприйняття себе і Бога, відвернутися від Бога, тому й хворіє. Що чекає на Київ?
Київ. Теж тут така частина, тут є темнесенька така частинка. Києва там ще будуть якісь трошки трансформації, теж відродження бачу в Києві, теж там піднімається сила, що так до половини вийшли там його ці всі боги з-під землі, і захист дуже сильний, Київ зовсім інакше, ще трошки от підніметься і почнеться, ну, відродження. Дуже багато діточок будуть жити в Києві, дуже багато діточок, багатство, дуже багато дітей повернуться і в Київ, і в Україну. Прямо, я вам серйозно говорю, що буде такий період, я вам прям бачу, що люди будуть стояти на кордонах в черзі, щоб повернутися в Україну назад. Це вам, я вам говорю, це двісті відсотків. Що чекає на Маріуполь? Занепад, програвання старих ігор, програм зараз, потім руйнування старих систем, зневіра в старому, урок для, урок з минулого, прийняття, повністю відбудова вже в, в Україні в складі. Тобто такі різні етапи. Як буде розвиватись Західна Україна? Дуже добре, розквіт. Руйнування старих систем так само, відбудова новітних технологій бізнесу. Час для відповіді на запитання закінчився. Я дуже дякую о, всім моїм помічникам, цивілізаціям вище. Кажуть, були раді з вами бути. Можливо, вони щось хочуть нам сказати. Давайте так, послання від Плеяд. Плеядіанці, що ви хочете сказати? Що Україна переможе, вірте в свої сили, збудеться швидше, ніж ви думаєте. Дякую, арктуріанці. Любов – це єдиний Божий інструмент, який потрібно вам прийняти. Все інше прийде само по собі. Вірте в це. Дякуємо за спілкування. Чудово. <laughs> Оріон, цивілізація. Бог є в кожному серці. Головне вірити, знати, що він є там, віддатись йому. І тоді пізнаєте себе нових і будете жити в світлі з ним, відчувати і чути всіх нас. Тому що ми всі з вами єдині. Ми так само є ви. Пам'ятайте про це. Дякую за спілкування. А, чудово. <laughs> Сіріус, цивілізація. Ми будували разом з вами цю цивілізацію і побудуємо разом з вами і нову цивілізацію. Готуйтесь до цього. Ми вже це робимо з вами. Віддавайтесь Богу і бути новому божественному царстві на землі в ролі вас, як нових людей, богів і нової цивілізації. Ура. <laughs> Дякую. Оце так послання. Просто неймовірні, мої сонечки. Дуже-дуже-дуже неймовірно.